Усім привіт! Сьогодні знов важкий день для багатьох українців. Але те, що ми точно можемо, це продовжувати працювати, наскільки це можливо. А Експертус вам в цьому допоможе. Тож поговоримо про закупівельні новини за робочий тиждень з 6 по 10 жовтня. Повноваження «Нафтогаз Трейдинг» продовжили до 31 березня 2026 року. До цієї дати діятимуть фіксовані ціни на природній газ для населення і бюджетних установ. 7 жовтня Верховна Рада схвалила законопроект про держнагляд. Він запроваджує аудит як альтернативу санкціям. Якщо під час аудиту виявлять порушення, підприємство зможе виправити їх без штрафів. Із 9 жовтня у Прозоро замовники можуть самостійно змінювати рішення про кваліфікацію учасників без подання скарг до антимонопольного комітету. Кабмін затвердив порядок обмеження доступу до даних оборонних підприємств. Обмеження працюватимуть на час дії воєнного стану. Детальніше читайте в системі «Експертус Держзакупівлі». Побачимось!